Ось так віртуозно грає на баяні золотий призер музичної олімпіади з гри на народних інструментах Сергій Сапун. Хлопчик вже п'ятий рік опановує музичну майстерність у Шосткинській дитячій школі мистецтв. Незважаючи на свій юний вік, починаючий музикант має в своєму арсеналі чималу кількість призових нагород, в тому числі гран-прі третього відкритого обласного конкурсу виконавців «Ромен». Сергій розповідає, грати на баяні – це сімейна традиція, якою він з задоволенням дотримується.
Мой дедушка по маминой линии и по папиной линии занимались на баяне. Мне этот инструмент очень понравился.
Зайняти перше місце на обласній олімпіаді Сергію не завадив навіть передостанній номер, який дістався йому в результаті загального жеребкування. Але хвилювання все ж таки було, зізнається хлопець.
Мне было страшно, потому что я на жеребьевке вытянул предпоследнее место, номер предпоследний. Мне было очень страшно и была сильная интрига. Мне нельзя было слушать в зале, потому что я бы себя забивал мозг и я бы просто не сыграл.
Не відстає від Сергія його старша сестра Валерія. Учениця дитячої школи мистецтв майстерно грає на двох музичних інструментах.
Играю я на баяне, но еще на фортепиано. На баяне я занимаюсь уже четвертый год, а на фортепиано шестой. Все-таки успеха у меня больше по баяну, я езжу на многие конкурсы и успешно.
Як підтвердження слів дівчини, завойовано перше місце на останньому обласному конкурсі в Сумах з гри на баяні. Саме захоплення молодшого брата підштовхнуло дівчину опанувати незвичний для прекрасної статі музичний інструмент.
Сергей, мой младший брат, пошел на год раньше, чем я, и меня заинтересовал этот инструмент, и я решила тоже попробовать свои силы.
На тромбоні грають майже всі чоловіки в родині Богдана Макогона. На конкурсі в Сумах хлопцю дісталось почесне третє місце.
Еще мой дед играл на этом инструменте. Играет мой дядя, и буду играть я. Ну, было это где-то, когда я еще ходил в второй класс, и поэтому я с ним уже на равных.
Обожнює гру на гітарі срібний призер обласної олімпіади Денис Маркелов.
На думку Дениса, для першого місця йому не вистачило зовсім трішечки старанності. Натомість молодий гітарист певен, своє майбутнє обов'язково пов'яже з музикою.
Я хочу идти только по музыке, потому что я чувствую, что это мое, мне это очень нравится. Да и нигде больше себя сильно не вижу.
Своїми враженням від участі в конкурсі поділилась бронзова призерка з гри на фортепіано Юлія Журба.
На Сумском областном конкурсе я заняла третье место, и я очень счастлива, что я <laughs> заняла место, потому что конкуренты были довольно сильные. Что меня удивило в Сумах, это то, что зал был полон людей. Это очень удивительно для подобного конкурса. Люди приходили, ему было это интересно. Там были не только учителя и их дети конкурсантов, а также обычные люди, которым интересна музыка.
З кожним роком учні Шосткинської дитячої школи мистецтв завойовують все більшу кількість призових місць на обласних мистецьких олімпіадах та конкурсах. Змагання серед починаючих музикантів та художників Сумщини традиційно проходять в перший місяць весни. З гордістю про своїх вихованців говорить директор школи мистецтв Юрій Лоза.
В этом году наши дети на прошлой неделе закончили выступление. Они превзошли результат прошлого года, получили в этом году 27 призовых мест. Я замечу, что это значительно больше, чем получила любая школа нашей области, другая, включая и областной центр, конечно же.
Юні шосткінські таланти змагались з гри на фортепіано, струнних, смичкових, духових, ударних та народних інструментах. Брали участь у вокально-індивідуальних та вокально-хорових конкурсах, олімпіадах з музичної літератури та художньої майстерності. Незважаючи на достатньо складну конкуренцію з усіх видів творчих змагань, вихованці ДШМ продемонстрували дуже високий рівень підготовки, що став результатом спільної плодотворної праці учнів та педагогів.
Подтвердили свой высокий конкурсный уровень. Ну и хочется только пожелать и им, и их преподавателям и дальнейших успехов в учебе, и творческих вот таких вот удач и побед, ну и, конечно же, колоссального терпения.